Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти про козацькі вози, які були найважливішим засобом пересування для наших козаків. Вози були різні, наприклад, для сіна, щоб годувати худобу, волів та коней, які саме і тягнули ці вози. На возах козаки перевозили і посуд, і торби з пожитками, і, звісно, різні речі, здобуті у боях. Ще були і криті вози, які були справжніми будинками на колесах, які рятували від вітру та дощу. А також вози слугували ще й захистом для табору козаків. Це було ціле мистецтво виставляти вози для захисту. Виставляли різної форми, наприклад, прямокутної або трикутником і навіть різними лабіринтами. От які наші козаки винахідливі.
А зараз я вас запрошую до нашого козацького музею, щоб разом з вами зробити козацький візок. Для нашої роботи нам потрібен міцний картон з звичайної коробки, клей та ножиці. Для колес кришки, самоклейка або можна звичайний кольоровий папір, маркер та двосторонній скотч. І так починаємо. Для нашого дна візочка потрібно ось такий прямокутник, дві довгі смужки. Ставимо дві довгі смужки, змащуємо їх клеєм.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про
Беремо ось так,
долю, про справжню волю.
притискаємо з однієї сторони та з іншої. Ось так трошки загинаємо. Це буде основа нашого візочка. Потім будемо робити сторону ось тут. Теж змащуємо клеєм, притискаємо з однієї сторони, потім смужку ведемо сюди. Ось я вже приклеїла, бачите, як в мене вийшло. І зараз я оці залишки повідрізаю, і вони нам не потрібні.
Що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів,
Ось так. І будемо боковушку клеїти тільки з цієї сторони. Ось отак. Змащуємо. Дуже гарно змащуйте і дуже сильно притискайте.
Ой, У лузі, лузі тає пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється.
Прям дуже-дуже притискайте, тоді вони тримаються гарно.
Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.
Якщо треба, картон можете трошки вирізати.
Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали.
Треба трохи потримати з однієї сторони притиснути і з іншої сторони. Ось так. Ось я приклеїла з одної сторони і з іншої сторони. І далі можна повідрізати ось ці края. А зараз ми з вами зробимо колеса до нашого візочка. Для цього нам потрібна самоклейка та кришка. Беремо кришку, перегортаємо, обводимо, потім вирізаємо.
Де йшли колись козацькими шляхами славні отамани, засяяли священними хрестами сивії кургани. Дітей своїх до серця пригортає Україна мати, загублених синочків повертає до рідної хати. Відлітають крилаті роки, мчать, наче коні по полю. Поки молоді, козакуйте, козаки, прославляйте волю. Відлітають крилаті роки, мчать, наче коні по полю. Поки молоді, козакуйте, козаки, прославляйте волю. Сто дзвонами гуде земля пісенна, гори по долині, Розквітли знов козацькі знамена скрізь по Україні. Не плачте ви, дівчата молоденькі, не хвилюйся, мати, це знову вирушають козаченьки, правдоньки шукати.
Приклеїмо ось такий держак до нашого візочку і будемо приклеювати на двосторонній скотч наші колеса.
Відлітають крилаті роки, мчать, наче коні по полю, поки молоді, козакуйте, козаки, прославляйте волю. Відлітають крилаті роки, мчать, наче коні по полю, поки молоді, козакуйте, козаки, прославляйте волю.
Ось такий візок, бачите, в мене вийшов. І зараз я